Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему, яка буде цікава для багатьох вас, на тему імміграції і саме скільки коштує, щоб відкрити візу постійного резидентства в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Якщо, друзі, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене. Мені ваша підтримка дуже важлива, адже я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Як ви знаєте, що мова має значення. Що мені подобається фраза, яка не моя, але все рівно можна програти декілька битв, і Україна буде існувати як держава, але якщо ми програємо битву за мову, то нас просто не стане як нації, тому що саме більше цінності, на яких тримається держава, це мова і культура. Все інше другорядне. Переходимо до нашої основної теми. Може, комусь відомо, що як взагалі влаштована ситуація з резидентством, постійним резидентством в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Спочатку, коли людина приїжджає сюди, вона відкриває, як правило, робочу візу і працює на робочій візі. За останнім часом там правила помінялися і зараз, здається, через 2 роки можна вже подаватися на резидентство в Новій ЗЕЛАНДІЇ. От коли ви подаєтеся на резидентство, це спочатку не постійне резидентство, звичайне, воно тут триває 2 роки. Після 2 років резидентства ви можете подаватися на постійне резидентство. Воно, до речі, не дуже відрізняється, звичайно, від постійного, тому що тільки там є обмеження, скільки ви не можете, на скільки часу ви не можете покидати Нову Зеландію. Тут, коли ще я був на звичайній резидентській візі, то інколи мені і там <clears throat> моїм членам сім'ї запитували: у вас же закінчується віза резидентська через 2 роки, вам потрібно обновити дані. Тобто самі навіть новозеландці не знають, що резидентська віза, вона не може закінчитися, просто там є обмеження, скільки ви можете бути поза країною. А потім вже на протязі, ну, того часу, коли пройшло 2 роки, після 2 років ви можете подаватися на постійне резидентство, тобто віза постійного резидентства. Там не дуже важка процедура, можна самому це все зробити, податися, зробити свій аккаунт і податися на цю візу звичайного постійного резидента, що, в принципі, і по ціні дешевше, ніж віза резидентства. За резидентство звичайне, по-моєму, платили на сім'ю з 4 чоловік там більше тисячі. А от на постійне резидентство це коштувало на 4 членів сім'ї, тобто якщо у вас двоє дорослих і двоє дітей, 240 новозеландських доларів.
І ця процедура, як правило, займає небагато часу. Хтось з моїх знайомих отримав його підтвердження за тиждень, хтось взагалі за один день, тобто по-різному. В середньому, я думаю, десь тиждень буде займати. О. І вже постійне резидентство вам дає ту перевагу, що ви можете наскільки хочеш покидати Нову Зеландію, скільки хочеш тут бути, в різних країнах жити, повертатися сюди. Ніякого обмеження по часу виїзду, заїзду немає. І тут ще є такий плюс, якщо ви постійний резидент, що деякі вакансії, наприклад, що ви на уряд працюєте новозеландський або навіть хочете податися на поліцейського, то там вимога, що ви повинні мати постійне резидентство Нової Зеландії. Ну, така ситуація, друзі. Ну, тобто така ситуація, там деякі обмеження по <clears throat> роботах, якщо ви працюєте на уряд і там поліцейським. Здається, якщо ви в армії хочете служити новозеландській, там взагалі потрібно не тільки постійне резидентство, а ще й паспорт. Там вже треба громадянство мати країни. Тоді тільки вас допускають, щоб ви працювали, ну, служили в армії. Тут, здається, як скрізь є свої переваги, хто в армії, що похід до стоматолога безкоштовний, здається, якщо ви тут у новозеландській армії, і ви на пенсію раніше, пізніше виходите. Така ситуація. Бо це важливо, тому що тут пенсійний вік в Новій Зеландії 65 років, тобто якщо ви служите в армії, то ви там, мабуть, 45 виходите, там якось так на пенсію, здається, то своя перевага. Ну, тобто, і ще плюс великий, що голосувати можете. Коли ви маєте постійне резидентство, значить ви можете приймати участь у виборі там прем'єр-міністра новозеландського, <clears throat> мабуть, уряд, а так, коли у вас робоча віза і резидентство, то ні. Звичайне резидентство, що вам дає можливість купувати будинок в Новій Зеландії, бо раніше можна було з робочою візою купувати також, зараз уже ні. Зараз зробили, що тільки резидентство країни. І це, мабуть, і добре, тому що раніше багато китайців просто з робочою візою накупляли ці будинки, і тоді важко вже було їх вигнати. І це зробило дефіцит житла в свій час тут, в Новій Зеландії, тому що багаті китайці купували всю нерухомість підряд, яку можна було вирвати. Це така теж з причин. Тобто, фактично, резидентство коштує $240 на сім'ю новозеландських, постійне резидентство, це сама віза. І це дає вам право вже безлімітно бути тут, заїжджати, виїжджати, коли хочеш їхати, жити в якійсь країні, через декілька років повертатися. Я б сказав, що це дуже важливо. А взагалі цього ніхто не розуміє, поки ви не іммігрант. Бо мене там, навіть коли ми отримали постійне резидентство, то родичі питають, що це дає. Ну, як ти об'ясниш, як ти поясниш, якщо ти не іммігрант, ти цього і не зрозумієш, тому що люди довго цього чекали, йшли до цього.
І, ну, скажеш, ти там повноцінний член суспільства новозеландського, але це теж так не окреслить цього масштабу. Ой, одним словом, щоб все зрозуміти, що вам дає постійне резидентство, треба бути іммігрантом, пройти через ці всі щаблі імміграції, резидентства, друзі. І що я ще хочу сказати, що спочатку, тобто у вас робоча віза, потім резидентство, звичайно, 2 роки, після нього ви можете не тільки через, після 2 років можете там і через 5, коли хочете подаватись на постійне резидентство. І коли ви подались на постійне резидентство, з того моменту через 3 роки ви можете подаватися на новозеландський паспорт. Тобто процес займає 5 років, щоб отримати новозеландський паспорт від звичайного резидентства в 2 роки, подаєтесь на постійне резидентство і чекаєте 3 роки паспорта. Екзамену тут ніякого не потрібно здавати на знання, наприклад, там історії чи культури, як в Австралії. Тут просто подався, і церемонія така є нагородження, коли там в один день збирається багато людей, і вони вже просто нагороджують вас паспортом цим новозеландським. Якщо така сьогодні тема, ще хотів би сказати пару слів за вбивство Ірини Фаріон, що людина померла, захищаючи українську мову і культуру, і робила це до кінця. Багато їх хто не любив, але вона робила велику справу, адже такі цінності, як мова і культура, на них фактично тримається кожна країна. Без них, ну, інші цінності не мають ніякого сенсу. Тому царство небесне Ірині Фаріон. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, хто ще мене не підписався, підпишіться, підтримайте мій YouTube канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, друзі, і слава Україні!